Пане Василю, скажіть свою думку по поводу участі УНА-УНСО в подіях в Придністров'ї. Я тоді проживав в Молдові, дотепер соромно перед молдаванами. Чим ми краще за московських окупантів? Ну, ми краще всім за московських окупантів, тому що українці окупантами ніколи не були, а лише визволителями і захисниками українського народу. А Придністров'я – це і Україна, і УНА-УНСО е, виконувало там свою роль щодо захисту українського народу. Пригадаємо, що це таке взагалі за Придністров'я. До речі, хто, кому цікаво, може подивитися мої відео під назвою «Історія Придністров'я» у двох частинах. Там я детально про це розповідаю, а тут коротенько. Придністров'я було створено в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Радянському Союзі. Ну, Радянський Союз тоді плекав надію на поширення е, свого впливу на Бессарабію. І для того, щоб Бессарабію окупувати, створили оцю е, Молдовську автономну радянську соціалістичну республіку в складі України. Також була створена Білоруська радянська соціалістична республіка для того, щоб е, від Польщі мати вплив і, і потім загарбати е, решту Білорусі. Карельська республіка була створена, щоб з Фінляндію потім окупувати. Е, Монголо-Бурятська автономна республіка була створена, щоб мати вплив на Монголію. Тобто, ну, вони такі робили закладки для того, щоб потім мати і здійснювати якісь імперіалістичні свої задуми. В тисяча дев'ятсот сороковому році їм вдалося приєднати Бессарабію до Радянського Союзу. І тоді з тої території Бессарабії, де переважало населення молдовське, створили Молдовську Радянську Соціалістичну Республіку. І до неї приєднали більшу частину отої території Молдовської автономної Радянської Соціалістичної Республіки, яка була в складі України. Приєднали то, що ми тепер називаємо Придністров'ям. Ну, минуло кілька десят років, і в кінці вісімдесятих почалося відродження національне. Звичайно, що молдавани захотіли знову е, повернути собі незалежність, і взагалі-то вони хотіли приєднатися до Румунії. А Придністров'я е, було заселено українцями, українці там домінували. І, звичайно, що українцям не дуже хотілося е, румунського язика вчити і, і ставати частиною Румунії. І тому е, в Придністров'ї було е, проголошено державну незалежність одразу після, на другий день після проголошення Україною. Україна двадцять четвертого серпня проголосила, а в Придністров'ї двадцять п'ятого серпня проголосила про свою державну незалежність і відіслала делегацію на чолі з новообраним президентом до Києва для того, щоб Україна прийняла свій склад е, Придністров'я, тобто повернула фактично його. А через два дні, двадцять сьомого серпня, і молдавани прозріли і теж проголосили свою державну незалежність. Але в декларації про державну незалежність Молдови чітко вказано, що вона не визнає акту Радянського Союзу про формування Молдовської Радянської Соціалістичної Республіки. І вона не визнає Придністров'я територією Молдови. Тож які тут претензії до УНА-УНСО? УНА-УНСО захисники.